Готові, так? <laughs> Так, ну що? Чекай, бо я вперше гостю маю тут і думаю, як краще розпочати. Я думаю, сьогодні ми будемо говорити не тільки про бізнес і не про менеджмент, а більше про те, як людям додавати енергії, як створювати креативне середовище і як додати гнучкості нашому бізнесу, як додати гумору і як справлятися з тими викликами, які нам дарує сьогодення. Сьогодні я вас вітаю на каналі про менеджмент. Мене все ще звати Оксана Бойко, і в мене чарівна гостя Наталя, яка є CEO дуже крутого бренду, який викликає в мене неймовірне захоплення. І мені здається, що цей бренд якраз яскравий приклад того, як можна поєднувати креатив, як можна поєднувати бізнес і як можна бути гнучкому в цьому бізнесі. Декілька слів, Наталя, розкажи про те, чому саме цей бренд, чому ти обрала працювати саме тут, чому ти обрала саме менеджмент. Розкажи, чим це близько до тебе. Ну і, звісно, трішки про себе розкажи.
Слухай, ти так класно говориш, оце так, як прям як я тебе бачу в університеті на якихось лекціях, таких дуже <laughs> цих. Чому цей бренд? Оксана, я не знаю, я думаю, що це доля.
Угу. А як ти, от як ти, власне, потрапила? Я ніколи тебе не запитувала, це мені цікаво.
Я потрапила туди через рекрутингову фірму, тому моє там було резюме, хоча це абсолютно було зроблено не для пошуку роботи.
Угу.
Просто були знайомі, і в мене був власний бізнес, він був проданий, і я працювала, я мала роботу інакшу, але ти подай на своє резюме, може тобі щось колись класне це.
Угу.
І я так і зробила то резюме, знаєш, відправила.
Угу.
І якогось одного моменту мені написали, що є там вакансія, це були оптовий продаж мобільних телефонів. Я кажу, ні, напевно, це щось явно не моє уявлення, не знаю, що робити з телефонами.
<laughs> Не моє, так. Ага.
А потім якось за все якийсь час написали і кажуть, типу, є Гушка бренд. А я така, Гушка? Я почала гуглити, почала шукати, я реально не була знайома з брендом до того часу.
Угу. Угу.
І мені так щось сподобалось, я прочитала дуже багато статей, і саме про власників, про їхні підходи до цього всього, мені дуже це заімпонувало. І я кажу, давайте, окей, давайте спілкуватися. І, ну, типу, знаєш, переважно от власники на співбесідах, вони зразу не відправляють тобі ніякі офери, нічого не говорять, але ми так доки спілкувалися з Дариною, і вона мені там, ну, я не знаю, чи вам ще треба щось подумати, ми тоді так на ви були, каже, ми хочемо запропонувати вам роботу, і я супер рада бути в цій команді.
Угу. Угу. Угу.
Насправді, знаєш, оце говорять про дітей, оце вже наступне покоління, що там робота в задоволення має бути за замовчуванням, що я з такого покоління, коли це треба було дорости до того моменту, і зараз це дійсно така робота.
Угу. Угу. Щоб відчувати задоволення саме від цього.
Так. От я просто кайфую кожного дня, я розумію мій вклад, я бачу розвиток компанії, я знаю, що я зробила, що моя команда зробила.
Угу. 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 Дивись, як
Тобто це все, я не знаю, воно все в сукупності, знаєш, дає такий величезне натхнення рухатися далі, будувати такі великі плани, незважаючи на от всі ці...
Мгм. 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 Все, що відбувається в країні.
Та.
Ну, ти знаєш, ви коли запросили мене тоді вперше провести для вас тренінг з тайм-менеджменту, і я бачила, вам проводили екскурсію на промі, і я не знала тебе, я не знала, мені сказали, що буде СЕО Гушки, і для мене це супер відповідально. Думаю, ну окей, проводити тренінг для просто людей, там персоналу, а коли це СЕО. І я побачила тебе, і я одразу зрозуміла, що це ти. І я зразу зрозуміла, що тренінг пройде супер чудово. Та мені здається, що насправді те, який керівник, визначає те, які будуть люди в компанії, яка енергія там буде. І от нещодавно я була на екскурсії у вас, чого я запросила Наталю. І мені от відверто цікаво, я завжди про системність, щоб було все 1, 2, 3, та? Але я теж творча людина і дозволяю собі заходити в якісь різні креативи. Знаєш, кажуть, сьогодні, якщо не стоїш на голові, не знімаєш рилзи в тіктоці, то навряд чи ти будеш популярним. І мені завжди цікаво було, як поєднати креативне бачення, креативне мислення, тому що Гушка – це точно про креативне щось, і щось таке велике креативне, а не маленький прям бізнес. І от цікаво, як можна поєднати управління креативністю. Давай так, ну класне визначення. Управління креативністю, бо реально це креативний бізнес, який масштабується, і я бачу, як ви масштабуєтесь, як про вас говорять, як вас впізнають. І от як тобі вдається, як вам вдається управляти цією креативністю?
Ну, дивися, CEO – це точно про стратегію, про управління командою, про оптимізацію витрат, про доходів.
Мгм.
Тобто це точно про цифри. Це людина, яка дружить з цифрами, яка там має таку чітку стратегію, будує і йде туди.
Так.
Але Гушка – це бренд креативний, як ти сказала, і купа є людей, які абсолютно не про цифри. І які, якщо, наприклад, я скажу там дедлайн 20 листопада, воно буде на будь-що, тільки не на 20 листопада.
Мгм. <laughs> Так, це, я думаю, всім знайомо, <laughs> коли сказали дедлайн на 20-те, 31-го буде зроблено.
Тому так. Але було би добре, якби це було зроблено протягом цього тижня, воно буде зроблено.
Мгм. Мгм.
Тобто тут, знаєш, напевно, якийсь особистий підхід до кожної людини. Я вже знаю от кожного члена своєї команди.
Мгм.
Вони всі неймовірно класні, вони всі надпотужні у своїй зоні відповідальності. І навіть креативні, у нас багато креативних людей, як ти згадала про...
Мгм.
Чи не згадала, була ще <laughs> про
А давай ми згадаємо про Олю. Чого в мене виникла ідея запросити Наталю, бо в Наталі працює така Оля, яка виконує дуже креативну роботу. Я кажу: Наталя, а як ти її взагалі контролюєш? Як ти розумієш, що вона там несе якісь певні результати? Для мене дуже дивне усвідомлення. От скажи, яку посаду вона у вас займає?
Оля в нас конструктор-технолог.
Конструктор-технолог. Звучить все чітко і серйозно. Але що робить ваш конструктор-технолог?
Дивися, в нас є ткалі, носії ремесла. Вони неймовірні, вони роблять дуже гарно, дуже якісно, але, на жаль, немає такого креативного бачення, тобто вийти за рамки, ось, знаєш, я знаю, що можна отак і не можна ні по як, ні інакше. Там ля-ля, типу, ні, таке не можна робити. Нам треба була людина, яка була згодна на всі наші шалені експерименти, яка не має цього такого, знаєш, упередженого бачення, що ні, це не можна зробити. І Оля Сум, вона переїхала в Франківськ на початку війни, вона творча дуже людина, вона малює, зі склом працювала, з деревом працювала, вона дуже багато всього це робила. І ми її навчили ткати, відправили в Косів, вона провела 2 тижні в нашій майстерні під керівництвом нашої Люби. І зараз, от, хоча конструктор-технолог, він звучить так дуже, знаєш, ти сказала, допоможи мені.
Ну так, серйозно, серйозна професія.
Та, ну, знаєш, дуже так. <laughs> Не.
Конструктор чітко і конкретно.
Так, Оля — це скоріше про те, щоб шукати нові техніки, щоб якщо в нас є якась така шалена ідея, чи це взагалі реально зробити, чи нереально.
Да.
Типу не сказати, що це нереально, попробувати спочатку зробити, а потім сказати, що це нереально. Або попробувати пошукати нові матеріали, поєднувати непоєднуване. А як її буду контролювати? Як я скажу, що ти маєш придумати одну техніку за місяць, або ти маєш там, я не знаю, поєднати точно щось одне, або маєш придумати новий товар. Вона почне дуже зациклюватися на цьому, бо вона знає, що от її KPI оце, і вона має це зробити. І де тут місце для творчості? Тоді немає можливості їй творити і шукати оце все, бо, можливо, пошук буде займати великий проміжок часу. Але потім, наприклад, за 3 місяці в неї так шльоп і щось так вибухне, щось класне, креативне.
А як ти мотивуєш, наприклад, таких людей? Людина про креатив, і ти розумієш, ну вона може, тобто, окей, я творча людина, сьогодні працюю, завтра не працюю, знаєш, і от часто в компаніях кажуть, що люди там не надто високу самовіддачу мають, так? Ну, тобто вони наче є на забезпечення компанії, але вони не дають там вимірних результатів, знаєш. І от мені цікаво, як ви міряєте результати. Давай так, я знаю, ти розкажеш зараз, як ви міряєте, і я певна, що такі результати є, але як ти створюєш її високу самовіддачу, що вона хоче йти і хоче створювати цей креатив, і робити це не там через півроку чи через місяць, а вона хоче це робити от прямо зараз і хоче це творити. Як ти це?
Дивись, от я знову повторюся, бо це, мабуть, книжки так не пишуть, але люди от притягуються до людей. І чомусь от в мене раніше не було такого досвіду співбесід, але от з Гушкою саме в мене такий вже досить великий досвід, і коли я вибирала людей з-поміж багатьох кандидатів, і воно завжди потрапляло от в ціль. Знаєш, ну я не знаю. Я не можу казати, що це тільки моя заслуга. Я впевнена, що люди йдуть в компанію працювати, йдуть в бренд працювати, тому що їм відгукується філософія, вони хочуть бути дотичним до цього проєкту. Ну і плюс, напевно, їм, я думаю, що їм класно працювати в моїй команді, бути разом командою, бачити ці всі результати. Бо ти знаєш, оце я згадала, і от в нас була, ми будували експортну стратегію. І мали 5 наших слоганів, з якими ми би хотіли йти на ринок, і вони тотально всі відрізнялися. І теоретично ж можна мені подумати, що точно мені відгукується, і менеджеру з експорту сказати, от так ми будемо робити, але ми зробили коло і підключили всіх, підключили хлопця, який упаковує товар, бухгалтера, тобто абсолютно всіх, хто дотичний до проекту, ми обговорили, я зачитала, щоб це, знаєш, було воно все дуже таке абстрактне, і люди, можливо, там, знаєш, воно так, як ціль скоріше мало би виглядати, але тобто пояснення, чому саме воно так сформоване.
Інтерактивним методом.
І ми обрали, ми проголосували, ми подискутували, і ми обрали, як же ж Гушка буде позиціонуватися на експорті. Я до того, що, напевно, у кожного з нашої команди є момент самовираження, що ти можеш бути там собою, тебе точно послухають, тебе точно почують, давай ідеї, і типу, ти точно не будеш засуджений чи там скритикований.
Тобто така компанія навіть трішки, знаєш, от голодна і відкрита до цих ідей людей. Та? І от, знаєш, мені дуже, от прям дуже подобається це. Чому? Тому що я от нещодавно теж проводила тренінг з командоутворення, і була така гра на ресурси і на креативне мислення. І реально ресурсів в них не вистачало. І вони просто, в них був обмежений час, у них була обмежена кількість людей. І вони на ось цьому, знаєш, обмеженні створили супергеніальні креативні рішення. І ми коли потім з ними дискутували, як їм це вдалося, обговорювали. І вони кажуть, ну реально, якщо б у нас було достатньо людей, ми б прийняли просте рішення. Але так як нас не вистачало людей, ми почали думати, а що можна зробити, там, виходячи з цих ресурсів, знаєш. І от тут, знаєш, теж, можливо, те, що у нас сьогодні такі реалії, можливо, нам дозволяє якось, ну, включати інше мислення і будувати інший бізнес в Україні, знаєш.
От в мене пішли мурахи зараз, і я думаю, що справді бізнес в Україні сьогодні суперкреативний, тому що він на такому на рубежі обмежених ресурсів створює щось геніальне. І тим не менш, я знаю, що важко. Інколи бувають моменти, коли команда може і зневірятися. Що ти робиш в цих ситуаціях? Як ти піднімаєш дух команди, коли таких ресурсів не просто не вистачає, а коли їх таки нема? Коли треба, ну, от, підніматися і йти щось робити.
Завалила просто.
<laughs> Ну, бо я знаю, що це є, от є це. Як ти з цим справляєшся? Я знаю, що ти з цим справляєшся.
Знаєш, я колись не пам'ятаю, на якому навчанні мені сказали фразу, я навіть не пам'ятаю хто, але я точно пам'ятаю фразу, що бізнес завжди має бути голодний, щоб він завжди був у розвитку. І я собі так це запам'ятала. Тобто, якщо нам дати там безкінечний запас фінансових ресурсів, не знати, як би ми ними розпоряджалися і чи був би в нас така маржа, як зараз, коли ми стараємося оптимізовувати кожні витрати. Блін, це потім
Ну, от як підійматися? Дивись, от є, ну, наприклад, добре, це круто. Але чи не трапляються в цих ситуаціях конфлікти між людьми? Ну, тобто, коли там не вистачає якихось ресурсів, чи це відчуваєш тільки ти, чи люди цього не відчувають, коли цих ресурсів не вистачає?
Дивися, у нас така модель зарплатного... Бла-бла-бла.
Проект.
<laughs> У нас такий зарплатний проект, що кожен на відсотках. І це дуже дивно, тому що ми там отримали один грант і проходили перевірку, ми повністю показували фінансову нашу звітність за останні 3 роки із внутрішнім управлінським обліком. І мені звідти перевіряючі сказали, я перший раз таки бачу, щоб CEO, щоб бухгалтер <laughs> мали відсотки, а не мали ставки.
І бухгалтер?
У нас так, в нас ми всі прикручені до результату, і тому ми всі хочемо працювати.
Ого, цікаво.
В нас реально одиниці зі 45, в нас 5 людей на ставках, і то з бонусними якимось частинами, тобто вони мають, мінімум, і плюс вони мають можливість росту свою. Якщо, наприклад, компанія сильно зростає там у відправках, і це там не покриває там його витрати чи ще щось. І от якщо я зацікавлена в результаті, бухгалтер, ну, менеджери, зрозуміло, вони всі переважно на відсотках, але коли це прям усі працюють на це, і так само виробничий персонал не гарно, і так само виробнича команда, вони так само мають зарплату, в них залежить від виробітку. Тобто вони от скільки зробили, от у них є якість, по якому вони мають здати, кількість, і обов'язково, знаєш, ми гідно оцінюємо теж їхню працю. І якщо це всі Весь цей клубок гушки зациклений на тому правильному результаті, на задоволенні клієнта, не на власному прибутку, а дати клієнту те, що дійсно йому треба, найкращий сервіс, найкращий час, там, найкращий продукт. Та? І воно, напевно, якось воно дає таке велике підґрунтя до росту цілої команди і до в принципі, зростання компанії. Щоб я сказала, що я конкретно мотивую якихось людей, я знаю, бо я з тобою була на бізнес-каві, і мені потрапило дуже таке підступне питання <laughs> про мотивацію, то я реально потім задумалася над цим, а можливо, у мене недостатньо було часу задуматись над цим питанням, то, мабуть, якісь ще штуки, ми оплачуємо частину навчання, наприклад, ми робимо якісь івенти, типу, як тебе запросили, знаєш, ми проводимо час не тільки на роботі, а поза роботою.
Теж як мотивація.
Ну, в принципі, у нас дуже дружня атмосфера. Я не можу сказати, наприклад, про якісь конфлікти. Є, звичайно, бо вони є робочі. Хто винен? Ти винен, ні, ти винен.
<laughs> Ясно.
<laughs> Але, типу, щоб якихось прям реально були такі тотальні суперечки, то немає такого.
Клас, супер. Ну, мені дуже подобається те, що ти розповідаєш, тому що я завжди кажу, що от коли запитують, там, де брати енергію для людей, та, як створювати залученість в команді. І я завжди кажу, що створіть емоцію. Емоція – це як клей. Ну, по-перше, емоція перекладається як енергія в русі. Так? Коли ми створюємо емоцію, то, відповідно, люди починають <laughs> рухатися. Якщо це емоція позитивна, вони починають рухатися вдвічі швидше. Та? І емоція справді є клеєм. Якщо ви маєте там, не знаю, неформальне спілкування, і люди справді залучені і істинно люблять бренд, в якому вони працюють, мені здається, що все зрозуміло. <laughs> Та? От, все тоді працює злагоджено. Але матеріальна частина, мені здається, має значення. Ну, тут не так, як для мене, я завжди кажу, це як гігієнічний фактор, мені відгукується, як про це каже Юрген Апелло, але тим не менше система побудови ваша дуже круто сприяє залученості. Часто компанії справді там неправильно будують систему фінансової винагороди, і, відповідно, це впливає і потім на іншу мотивацію. І я просто пригадала приклад, я працювала в компанії, і це група компаній, знаєш, і мені дуже сподобалася їхня бізнес-модель, як вони працювали. Вони створили не централізований офіс один, який управляє там всіма філіями, а вони створили, що кожна компанія в кожному регіоні мала керівника, який мав долю в бізнесі. І мені так відгукнулося це, тому що кожен керівник був супер залучений, бо це ж його частинка в бізнесі, розумієш? І я от після того, я серйозно, я не зустрічала більше таких крутих теж бізнесів, ну, я маю на увазі таку групу компаній, які б мали таке ефективне управління. І от мені дуже відгукнулося те, що ти сказала, бо ваші люди теж, ну, якби по суті, вони залучені дуже до результату через те, що у вас працює відсоток, ну і плюс те, що ти кажеш, там нематеріальна частина Поза межами роботи. Це супер-супер класно. Ну, прям дуже, дуже таким теплом віє від вашого бренду. І знаючи вас вже 2 роки, здається, та в мене думка тільки ну, там покращується, і мені здається, що ви скоро не просто там заполоните український ринок, <laughs> а що ви заполоните півсвіту.
Ми працюємо над цим.
Та, от, я знаю, що ви над цим працюєте. А розкажи, ви вже почали експорт, ви вже експортуєте чи ви тільки в Україні працюєте?
Ні, ми експортуємо. У нас частка експорту 28% минулого року була.
Вау.
Та це США, Канада, Бельгія, Франція, Італія, країни Скандинавії, Німеччина, Чехія.
Добре, ну це супер. Слухай, скільки країн вже знають про український бренд. Мені здається, це дуже мега круто. Коли ви почали експортувати? В цьому році?
Такий великий експорт у нас був минулого року, але зараз ми працюємо над цим, тому що саме міжнародна експансія, вона дасть зараз великі можливості для українського бізнесу, тому що ринок просідає трохи, і це так дає можливість вижити.
Минулого.
Але от оці всякі, знаєш, що воно ще дає таку нотку натхнення, бо воно робилося все на ощуп. Так, як нам відчувалося, так ми робили. Але ми взяли
На інтуїції? Так, клас.
експортного консультанта і маємо тепер експортну стратегію. У нас є покроковий план.
Вау.
Але, звичайно, ми будемо дуже гнучкі, якщо зміниться щось <laughs> кардинально.
От, дивись, але стратегію ви все одно будуєте.
Так.
Бачиш, і це круто, бо мене коли запитують, типу, чи будувати там стратегію?
Так.
Та будувати точно.
Угу.
Окей, ми змінимо щось там через рік, через другий, але коли в мене є бачення, куди я хочу, тоді я швидше туди прийду.
Так.
Ну, це супер класно.
Ні, стратегія дуже важлива. Ми щороку, у нас така глобальна стратегія про те, куди ми, що ми, де ми за 5, за 10 років. І коли я приходила, це було одне, зараз це взагалі набагато амбіційніші плани, це зараз зовсім інше. І класно, але так ще ми щокварталу збираємося і так, значить, це зробили, що будемо робити. Ми завжди так тримаємося в тонусі, що змінюємося, але стратегія та, обов'язково.
Такі контрольні точки.
Я не знаю, як то так.
Ну, клас, клас.
А куди йти?
Окей, круто. Добре, а от що для тебе гнучкість? Давай ми будемо скоро завершувати. <laughs> От, але я думаю, що нам є про що говорити там не на одну <laughs> годину. От, а от якщо ми говоримо про гнучкість, сьогодні agile management, гнучкість – це одна там із ключових якостей для лідера і загалом для компанії, та, те, що вимагають від керівників. От що для тебе означає бути гнучкою або бути бізнесу гнучким?
Знаєш, напевно, що от перше, що в голову прийшло, це не боятися. Що я маю на увазі, умовно? Ми побудували чіткий план, от у нас є стратегія. І гнучкість означає, що в один момент я можу сказати, Ну, воно не працює. Все, ми зупиняємося, незважаючи на ті кроки, які ми всі зробили, ну воно не працює, нам треба щось міняти, а не там бити до кінця, тому що ми вирішили колись от робити так і так, іти там рік, два, три, рухатися в тому напрямку. Гнучкість – це, напевно, ну, тобто, і так в фокусі всі тримають своїх конкурентів, розвиток ринку, що появляється, що зникає, куди взагалі тенденції і так далі. І гнучкість, я вернусь назад, але знову ж таки, це перебудувати всю твою стратегію, над якою ти працювала, і не думати, що це все намарно. Взяла, окей, зупинилася, перебудувала, пішли далі, подивилися з іншого боку, запросили експерта. Не боятися, не стояти на якійсь одній точці і не довбити в ту стіну, тому що ми вирішили, що та точка діюча.
Супер. Тобто для мене тут про те, що можна там різні підходи використовувати теж. Знаєш, бо я завжди кажу, що для лідера гнучкість – це коли він здатен обирати там різну поведінку, як ти от кажеш, там до кожного там індивідуальний підхід. Це не просто гучні слова, це справді усвідомлення світу людини, та як з нею спілкуватися, щоб вона завтра захотіла вийти на роботу і працювати якісно. І от гнучкість – це якраз здатність там, ну, там, якщо я от, не знаю, серйозний керівник, то я серйозний з усіма. Та? <laughs> Вот, і я навіть не посміхнуся нікому. То от якщо ми про стратегію говоримо, то це теж, ну, тобто, якщо я там поставила цю точку, то нічого страшного, якщо ми там переглянемо її, оберемо інший шлях, якщо нам час показує, що нам треба це зробити. Ну, це дуже-дуже круто, і це, мені здається, вимагає сміливості, знаєш, бо тут ж треба визнати, що окей, ми ж, типу, помилилися. Це про здатність визнавати свої, можливо, першочергові якісь бачення, які, можливо, були, ну, на той час, можливо, правдиві, та потім вони там вже стали неактуальними. Тому це дуже-дуже круто, Наталя. Ну, а що для тебе тоді, давай таке на завершення, натхнення? От я так думаю, що бренд Гушка – це точно бренд, який пахне натхненням. І на ощуп це про натхнення, пам'ятаю, як я приміряла його, та? То от що для тебе натхнення?
Моє
Як ти його віднаходиш, так?
натхнення в людях.
Угу.
От я знаю відповідь, навіть не буду думати. Я обожнюю людей. Я завжди акцентую, що бізнес творять люди. І від людей залежить, буде бізнес успішним чи не буде успішним. Саме і я так думаю, виховую так доньку про те, що неважливо, що ти робиш в житті, ти не маєш при тому шкодити іншим або світу, наприклад. Ти маєш приносити, тобто зробити максимальний вплив, але з найменшими ресурсами якимось. І, ну, мабуть, то моє натхнення – це люди, спілкування з людьми, які мене оточують, які мене надихають.
Ну, це якісь, не знаю.
Клас. Ну, це точно про лідерство. <laughs> Та, я бачу в тобі яскравого такого лідера, знаєш, який там не кричить, що я лідер чи я лідерка, але в тебе йде таке метаповідомлення такої, знаєш, лідерки, яка справді веде, яка любить своїх людей, яка управляє суперкреативним бізнесом, масштабує це все.
<laughs>
Тому дуже дякую, дякую за те, що ти прийшла сьогодні в гості, за те, що ти працюєш через гнучкість, за те, що ти працюєш через натхнення, через любов до людей. Я саме про це розказую на нашому каналі, за те, що ви створюєте суперкреативний простір для розвитку цих людей, тому що наші люди можуть прийти, якщо вони шукають себе в бізнесі і в креативному бізнесі, то вони знають, що тут є Гушка, де можна реалізувати свій потенціал. І за те, що ви популяризуєте це в світі, це супер-супер цінно. Дуже дякую тобі.
Дякую, Оксана, за запрошення.
<laughs> Мені дуже приємно було.
Па-па.
<laughs>
Чи що це таке якесь? <laughs>
А ми можемо так.
Так, давайте.
І це буде краще. Дякую тобі, Наталя.